Терористи з артилерії сім разів обстріляли Станицю Луганську. З градів накрили Трьохізбенку, Новотошківку та Петрівку. Бойовики намагалися атакувати і Майорськ. Та нашим військовим атаку вдалося відбити. Терористи відступили. Минулої ночі сили АТО знищили 60 бойовиків та ворожий танк. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». В районі Сміли та Веселої Гори поранення отримали понад 300 бойовиків.
Вот так вот мы.
На Донецькому напрямку з реактивних систем залпового вогню «Град» були обстріляні Новомихайлівка, Опитне та Тоненьке. А з мінометів та стрілецької зброї 4 рази Мар'їнка та один раз Красногорівка. В районах Первомайська та Дебальцево з реактивних систем залпового вогню «Град» бандити двічі обстріляли Попасну та Троїцьке, а також Дебальцево, Новогородське, Луганське. З мінометів та артилерії бойовики вели вогонь по населеним пунктам Попасна, Булавінське, Ленівка, Майорськ, Вуглегірськ, Розсадки. Двічі Троїцьке, Рідкодуб, Чорнухіно та Дебальцево.